Є, друзі, це якась дуже потужна риба. Просто нічого не можу зробити. Є, друзі, знову потужна риба. Дивіться. Дивіться, що твориться спінінг. В бублік, просто в бублік. Є, друзі. Друзі, знову гарна риба. Знову гарна риба. Ну що, друзі, я добрався до точки. Отакий у мене сьогодні прикидончик. Взяв собі отаку от дуже тонку джерсі. Вона захищає від ультрафіолету, не обгориш. І взяв масочку, так як обіцяє бути багато комарів. Комарів буду ховатися ось так от. Масочка, окуляри. І я думаю, що комарі мені не сильно дадуть жару, тому що репелента я ніякого не взяв. А зараз збираємося. Тестувати я сьогодні буду мій X-Game до 2 грамів. От, буду ловити некрупну рибу на малесенькі приманки. Тому ви не перемикайтеся, дивіться, буду знімати, як дана паличка поводить себе на тій чи іншій рибі. Звісно, якщо вона буде. От. Також з нею буду використовувати X-Game шнурочок 0,3. От, і легкі ваги. Використовуватиму ваги, до 2 грамів. По тесту спінінга перегружати не планую. Обов'язково беру поляризаційні свої окуляри, щоб краще бачити, куди закидуєш. От, і взагалі захищають від сонячних променів. Все, я майже готовий, вішаю камеру і погнали. Ах, не можу дочекатися. І так, в мене такий от в сумочці зручний столик. Сьогодні планую використовувати флуорокарбон або 0,14, або десь в мене є ще, ну, спробую 0,16 почати, у мене 0,3 шнурочок. І хочу знайти для себе гачечки для фатіка 1,2 дюйма. Думаю, які це гачечки потрібно використовувати. Ну, це буде номер 10 або, напевно, навіть номер 12. Зараз підберу самі оптимальні. У мене є офсетнички, думаю, теж їх сьогодні спробую поганяти, адже тут зачепів обіцяє бути дуже багато. Ось, напевно, оці я вже бачу, що мені подобається номер 12, отакий от гачечок від Azura. От, і буду використовувати от таку от застібочку з ними. От, получається, це 5 нулів, аж мікрозастібочка. Такий, коротше, сьогодні мікро, можна сказати, мікрокомплектики. Тому так, гачечки і застібочки підібрані. Монтуюся і бистренько погнали рибалити, адже риба буде довго не може чекати.
І так, друзі, пропоную розпочати із кольора плюм. Він же той колір, який косить все живе. І та ж приманка, яка косить все живе, це наш всіми любимий, хто попробував, фатік 1,2 дюйма. Він реально просто творить чудеса. Ті, хто спробували, осталися, ну, дуже задоволені. Так, що це в мене гачечок? А, мені здалося, що він вже розігнувся. Так, обережненько надіваємо. Все, дивіться. Оцей от колір, він 16-й в нас там іде по списку. Сливочка. Косить все живе. Все, я змонтований і готовий іти трощити окунів. Можливо, будуть такі кабани. Я взяв підсаку свою весту, щоб, можливо, гарну рибу доставати для вас. І так, до речі, щоб... Ага. Так, приманочка моя спала. Щоб добратися до точки, потрібно пройти от такі спуски в нас тут на Житомирщині. Тому добратися до риби — це ще той квест. Тому обережно, завжди треба спускатися боком. Бачите, я їду, тупо, тупо з'їжджаю, адже земля суха, але якби була мокра, це було б взагалі дуже-дуже погано. Опа, так. І, ага, все. І називається приплили, тому що тут скеля. Потрібно переходити іншим місцем. Отак от. А тепер потрібно взбиратися назад. Ну, не буду все знімати, адже маршрут обіцяє бути дуже-дуже цікавим. У нас багато таких місць, тому я звик. Фух, треба трішечки спортом зайнятися. Фух, так. Тією стороною не піду, піду інакшою. І так, біжимо до водички половити окушків. Такі в нас чудові прекрасні місця. Всі, хто з Житомира, знають їх прекрасно, що як тут відбувається. Зараз вода спала і обіцяє бути багато риби, напевно. Тому не перемикайтеся, а я для вас починаю знімати. Дивіться, це прекрасний перекат. Нам потрібно он на ту сторону, біля тої течії, але спочатку спробую ось тут, на крутості. Тут 100% є окунці, тому погнали.
Є, друзі, перший окунчик. Дивіться, як X-Gaming хорошо відпрацьовує, мені подобається. О, першенький, дивіться, який невеличкий матросик. Це, в принципі, така рибка тут в основній масі, але я знаю, що тут є кабани побільше, тому потрібно обловлювати швидше. Є, знову, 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 знову було багато покльовочок. І так. А, впав. Впав. Оба, оце була подачка. Є. Почув, як він дожирає. От. От такий невеликий окунчик. От. Вони тут такі є. Потрібно знайти, де стоять трішечки крупніше. Я думаю, що стоять он під тою стороною, де бурлілочка. Потрібно зайти он на ту сторону і кидати туди, або навіть отам от на камінчику стати. Можливо, там можна попробувати, але має бути судачок. От зараз я кидаю 1 грам, напевно, перейду на 1,5 або 2 і пробіжуся по тій стороні геть туди до кінця. Там мають бути гарні-гарні окунці. На таку паличку, думаю, буде дуже приємно їх половити. Оба! А, покльовочка, поки з вами говорив. Ах. Оба! Зажирав, зажирав. Я видер нього з рота, і він що? Одів мені хвостика, але будемо використовувати його як слага. Ага, так не хоче. Отак недалечко буду закидати. Місто, грубо кажучи. Тому це, можна сказати, дуже приємно. От, в кожному місті є такі окуні, і можна походити їх і пошукати, половити гарно.
Оба є, теж знову гарний. Під деревом стоять, дивіться, під деревом крупнішенькі стоять. З такими ударчиками клюють. Можна потемпувати, таку зробити темпову рибалочку. Один за одним, можна сказати, половити. Бачили, друзі, от з цієї такої круточки чуть-чуть крупнішенький піймав, але без хвостика клює погано. Зараз заміню приманку, цілу поставлю. Я думаю, буде клювати набагато краще. О, бачите, тут стоять крупніші окуньки. Обкидав і знову відбили хвостика. От гади. Знову буду без хвостика рибалити, але з хвостиком щось клює поцікавіше. Є. Ага, дивіться, друзі, зацепив за сраку. Дивіться, яка тут уклейка стоїть. Дивіться на цю уклейку. Стоять. Дивіться, за сракою зацепив, дивіться, яка уклейка. Тут її багато, дивіться, яка жирненька. Дивіться, тут на камінчиках вон вужик сидить. Засів. Вужик такий. І що? Є. Дивіться, який гарний окунь. Прямо під ногами клюнув. Опа. І на самому шлю зливі з плотини. Є, знову. Ах, зійшов. Хорошенький був.
Є. Є, друзі. Що це? Ага, це окунь. Хороший окунь. Дивіться. Для мікроджига це кабанчик грамів 30. Опа. Ну, мають бути крупніші. Такого пів кіла хлопнуть би. І так, є гарна, гарна риба. Ого, це гарна якась риба. Потрібно. Опа. Дивіться, перший гарний окунчик. Дивіться на цього окуня. Перший гарний окунь на наш фатік. Опа. Ну, це вже приємно. Дивіться, яких окунчиків знайшов. Отакі от гарні окушарики клюють. Є знову оба. О, хороший, хороший, хороший окунь. А ну, оба, на паличці без проблем піднімаю. Дивіться на цих окунів. Дивіться на цих окунів. Що з кулемета клюють. Так. Ого. Ого, дивіться, дивіться, як паличка відпрацьовує. Отакі от окуняри, дивіться. Оце вже приємно.
Є, друзі, це якась дуже потужна риба. Просто нічого не можу зробити. Тупо, тупо потужна риба. Дивіться, палка в дугу. Просто дивіться, якого я судака парканув. Дивіться. А ну-ка. Оце вже приємно на паличку до 2 грамів отаких от мордатих судаків ловити. Я чесно думав, що це якась біла риба, але дивіться, це судачок. Гарненький. Дивіться, який судачишка. Приємний на таку паличку. І фатік 1,2. От. Зараз фотографую рибку і буду відпускати. Ну, а ви не перемикайтеся, рибалка весела виходить. І так, судачка сфотографував і, звісно, відпускаємо. От, з вас по лайку. Друзі, знову, знову потужна риба, дивіться. Дивіться, що твориться спінінг. В бублик, просто в бублик, дивіться. Не можу розвернути, все, риба стоїть. Дивіться, о, це опять, дивіться, який судак. Це опять судак. Тупо не можу його розвернути. А, є. Є, це другий судак. Дивіться. Знов такий самий, дивіться на цього судака. Ви подивіться на цього, під бороду. Просто підбагрив його, дивіться. Фатік 1,2, він його піджимає. Дивіться на цього судачишку. Дивіться. Ага. Бодається судачок, не хоче. Зараз відцепимо його. Опа, є приманочка наша. І отакі от судачки. Дивіться. Угу. Щоб не поколоти пальців. От, та що ти? Так. Хоче втікати. Дивіться, отакий от матросик бум впав. Погнали, рибалим далі. І в нагоді стала підсака. Так його брати такою паличкою дуже, дуже погано. Виважується, не можна контролювати, а в підсаку заходить бігом. І так, щось непоганеньке знову. А, дивіться, окуня за сраку піймав. Він атакував, але я його за сраку піймав. Є, друзі. Друзі, знову гарна риба. Знову гарна риба. І я подсаку трошки свого.
Ого! Да-да-да, це опять судачок. Ось знову судачок. Дивіться, X-Game бублік не можна підняти. А ну-ка, показуйся, де ти? Де ти, де ти? Ого! Ого! Да, дивіться, а! Оба є. Оба є, дивіться, опять судачок. Тупо стояночка судачків. Дивіться, іде приманочка. Ого! Аж в самі-самі шухляді. Потрібно скористатися інструментом, так я не достану. Не достану його. Ага, він ще й закровив. О. Дивіться, фатік білий поставив. Судачок, правда, закровив. Надо бистренько його відпустити, щоб він не здох. Отакий от гарненький, гарненький судачок. Оба. Ну все, пішов. Буде жити. Нічого страшного з ним не станеться. Але приємна покльовочка була. Є, добив. Дожер. Ох, непоганенький окунчик. А ні, це пан судачок. Це пан маленький сільотка судачок. Тут недалечко від берега. Клюнув. Зараз спробуємо, можливо, декілька штук стоїть. Опа, була. Є. Дожирає, треба трошечки дати йому, щоб він зажер, а то. А, тут мелкий, будемо сходити з цієї точки, тут крупнішого не буде. І так, знайшов ось тут стояночку дрібного окуня. Комарі заїдають просто капець, я не знаю, не ходіть без репелента зараз якогось від комарів на риболовлю, тому що, ну, невиносимо. Кусають везде. От, тільки що знову була покльовочка. Кусають везде. Прокушують одяг тонкий і їм з легкістю вони можуть. Ова, є хорошенький. Ні? Ні, теж невеличкий. Отакі от окунчики прокушують реально все. От, комфорта риболовлі, в принципі, можна сказати, ніякого.
Є, взяв окунчика. Вимочив. Дуже багато зілля і важко ловити. Потрібно шукати місця з прогалами і крупніший окунь якийсь там на злів, навірно, піду туди, там буде менше комарів і буде, напевно, легше трішечки ловити. От. Ну і там рибка крупніша стоїть. Спробую перейти на 2 грама і може крупнішу приманку, може вдасться наловити судачків. На дану паличку до 2 грамів, це вони взагалі приємно їх тягнути. От, була щойно покльовочка окуня, але він не дожирає. О, ну, непоганенький окунчик. А ні, мелкий показалось. О, це якась непоганенька рибка, це, мабуть, окунчик. О, дивіться, це вже гарненький. Гарненький окушарик. А, стій, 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 стій. Отакий от. Фіолетовий фатік працює. Знову окунчик з-під самої плотини. Ова, зійшов. Аж під самісінькою плотиною стоїть. Оба був. Є, знову є. Уже розпочинається дощик і вони все рівно клюють. Але під самою-самою плотиною. Ну що, отака от вийшла сьогодні рибалка. Гарно пострітфішив, піймав три зачотних судачка, яких ви бачили. От, отаку рибку, яка у мене на джерсі, половив, в принципі, в достатку.
Єдине, крупних було небагато, всі, в принципі, були такі, можна сказати, дрібноваті. От, менше ладоні, ну, в принципі, для палички до 2 грамів мені дуже сподобалося. Планую, можливо, завтра ще вранці приїхати сюди. От, до роботи пошукати більш крупнішого стоянку окуня. Єдине, що потрібно вже одягати щось на себе, так як матеріал тоненький і комарі, звісно, мені, як то кажуть, під хвіст дали добряче. А вам дякую, хто додивився до кінця. От, і до наступних зустрічей.